Три робочі запитання, які допоможуть вам вибрати тему вашого блогу, яка буде надихати вас і приваблювати читачів.
Підкаст Milka Rykun «Блогінг сто один». Тут ми говоримо про соціальні мережі, як розвиватись, заробляти і кайфувати від життя. Випуски кожен тиждень.
Я підготувала для вас перелік запитань, які допоможуть вам розкрити вашу експертність. Отже, не буду довго тягнути і поїхали перше запитання. Чого ви хочете заробляти в блозі? Перше і завжди основне у веденні блогу – це вибрати мету. Навіщо вам вести блог і як ви його хочете монетизувати? Для чого ми взагалі ставимо ціль? Ціль ми ставимо для того, щоб у нас була мотивація регулярно вести блог. Звісно, коли ми маємо з цього дивіденди, то у нас автоматично з'являється і мотивація, і бажання щось робити. Тому що ми розуміємо, що від цього залежить наш заробіток. Наступне запитання: яка сфера життя зараз займає вісімдесят відсотків вашої уваги? У більшості людей вісімдесят відсотків уваги займає їх робота. Якщо ви хочете монетизувати вашу роботу в блозі, наприклад, послугу, ви рієлтор, чи майстер манікюру, чи щось продаєте, то вам не обов'язково з першого дня ведення блогу звільнятися з роботи. Ви можете розкрити свою експертність в блозі і продавати свою послугу там. Якщо ви ще не працюєте або не хочете монетизувати цю роботу в блозі, тоді яка наступна сфера займає більшість вашого часу і уваги? Наприклад, стосунки з батьками, саморозвиток, здоров'я – це може бути будь-яка сфера з вашого життя. Тоді ми будемо розкривати експертність в блозі через цю сферу. Для чого людям на вас підписуватись? Дайте людям причину слідкувати за вами. Давайте фішки, інструменти, діліться досвідом, що ви вже зробили, що у вас вийшло, а що не спрацювало і чому. З цього випливає питання, яку користь ви можете дати людям. Коли ви вибрали сферу, пропишіть з нею, що ви вже знаєте і чому ви зараз вчитеся, щоб через власний досвід розкривати свою експертність. Я зараз наведу приклад, дуже простий. До мене звернулася дівчина, їй вісімнадцять років. Вона навчається в університеті і хоче розвивати особистий блог. Якщо перші питання особливих труднощів не виникало, ми дійшли до того, що їй подобається свідомість, саморозвиток, і вона хоче навчати людей бути свідомими і вести людей до цієї свідомості, але через власний досвід, не як експерт. Тобто це модель ведення блогу Lifestyle Blog з використанням п'ятдесят відсотків експертності і п'ятдесят відсотків лайфу. Про моделі я розказала в шпаргалці. Якщо є питання, можете до неї звертатися. Посилання я даю. З наступним питанням у нас, звісно, були труднощі. Для чого людям підписуватись на неї? І це, звісно, завжди викликає ступор. Ні один з моїх клієнтів ще твердо не відповів, чим він може бути корисний людям і що він може сказати і дати такого, що інша людина не зможе дати. Люди зазвичай самі не розуміють, чим вони такі цінні. Це насправді дуже крута ціль – навчати людей бути свідомими. Але слово свідомість, воно насправді дуже абстрактне.
і незрозуміле глядачеві. Треба дати людям кінцевий результат, який вони могли б, ну, по факту відчути, що зміниться в їх житті, що вони зрозуміли, що вони стають свідомими. Тобто такий результат, який вони очікують від цієї свідомості. Запам'ятайте важливу річ: доносимо людям простий меседж, простими словами, простими поясненнями. Тобто, якщо ти хочеш навчитися керувати своїми думками, своїми емоціями, налагодити особисте життя, або, наприклад, налагодити стосунки з батьками, з партнером, тут краще брати дві-три найболючіші сфери і розкривати через них там любов, гроші, те, що вам відгукується в житті. Наступне питання було, яку користь ти можеш дати людям? Бо просто постити гарні картинки, відео, це не спрацює, люди не будуть підписуватися, бо нічого особливого і корисного для них ви таким чином не дасте. Тут їй порекомендували розкривати фішки, інструменти, які вона пробує і як вони працюють. Наприклад, я спробувала медитацію, вона мені допомогла стати спокійнішою, тому я цілий день не сварилась з батьками. Це і будуть темами вашого контенту і вашими сторітейлінгами напряму. З цих всіх питань ви можете формувати шапку профіля і вашу контентну частину. На цьому я завершу. Напишіть, будь ласка, які у вас залишились запитання і що для вас було цінного. З вами була Мілана. Пока!